Про зміни в складі виконавчого комітету на сесії клопотав міський голова Віктор Погорєлов. Він заявив, що є потреба виключити зі складу трьох членів виконкому – Маргариту Мощак, Олександра Волосянського та Надію Холодняк. Варто додати, вони знаходились в опозиції до провладної більшості у виконкомі.
Формую склад виконкому я за законом. І я вважаю, що сьогодні найбільш дієздатні люди, які сьогодні там працюють, і визначені саме сьогоднішнім виконкомом.
На питання про причину виключення цих осіб зі складу виконкому пан Погорєлов зауважив, що вони заважають згуртованій роботі комітету. Говорив міський голова і про їх часту відсутність на засіданнях. Хоча останнє пояснення не відповідає дійсності, запевняють представники опозиційних сил.
Це ті члени виконкому, які постійно піднімали актуальні питання, виступали проти різних оборудок, які на виконкомі розглядалися. Відповідно, бажання Погорєлова прибрати із виконкому зрозуміле. Ну, на жаль, депутати підтримали. Ну, це теж можна зрозуміти, депутатська більшість, як і сам мер у партії регіонів.
Рішенням сесії виконком покинуло 4 особи, троє за рішенням мера, один за власним бажанням. Також до складу виконавчого комітету включили новопризначеного начальника МВ УМВС в Ужгороді. Розглянули й питання щодо об'єднання земельного відділу та управління архітектури міста, начальник якого наразі Олександр Шеба. На питання, чи стане пан Олександр начальником нової структури, Віктор Погорєлов відповів наступне.
Тобто не розглядаєте його як найбільш вірогідного очільника цього управління?
14. Кого? Не розглядаю абсолютно. Абсолютно не розглядаю. Ми об'явимо конкурс і будемо думати про досвідчених архітекторів.
Відтак буде оголошено конкурс на посаду. Представники опозиційних партій щодо такого рішення кажуть, це тільки особисте, адже Олександр Шеба – людина, яка в своїх рішеннях керується виключно законами України, тому й заважає регіоналам дерибанити землю міста. Клопотали депутати також про звіт комунального підприємства «КШЕП», один із обов'язків якого – контроль за несанкціонованими сміттєзвалищами та здійснення ямкових ремонтів міських доріг.
У мене прохання також дати протокольне доручення Довбаку і Шепу доповісти по ходу ямкового ремонту, скільки передбачено на цей рік, які роботи вже зроблені, які передбачають зробити, тому що тут більшість водіїв у цьому залі і жахають наші дороги.
На черговій сесії Ужгородської міської ради всупереч діючому мораторію було виділено низку земельних ділянок. Зокрема, розглянули питання щодо виділення землі біля басейну «Спартак», що фактично відноситься до землі парку «Підзамок».
Погорєлов перед виборами обіцяв, що він цей басейн поверне міській громаді. Зрозуміло, що ніякого басейну він громаді не повернув, так ще й інше. Він їм ще і додатково землю дав, яка фактично мала б належати парку, ще 17 соток. Це 1700 метрів. Тобто нелогічна поведінка.
Клопотали депутати про повернення ціни на маршрутні перевезення в місті, що з 1 березня збільшились на 30 копійок. За словами опозиціонерів, збільшення тарифів не відповідає їх якості.
Я хотів би, щоб ви або дали доручення, або Не знаю, наказ, щоб відповідні служби час від часу їздили цими маршрутками або особисто зайдіть, ви подивіться на ті потріскані сидіння, перекривлені поручні, дверцята, які не зачиняються. Я хочу, щоб ви просто особисто взяли контроль за цим. Мова йде як по ціні, так і по якості. Якщо ми піднімаємо ціну, давайте контролювати тоді перевізників.
Представники ж партії регіонів повідомили, що це рішення повністю обґрунтоване, тому причини повертати колишню ціну немає. У сесійній залі розпочалася емоційна дискусія між представниками провладної більшості, що ініціювали підвищення ціни, та опозиціонерами. Відтак рішення не пройшло, ціна залишилась 2 гривні 30 копійок. Також про інші проблемні питання, що розглянули на скандальній сесії, детальніше дізнаєтесь у підсумковому випуску новин «7 днів».